Доброго ранку! Вітаю вас на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії BogushTime Данченко Юлія. І сьогодні хочу з вами поговорити про місячне планування, про те, як розробити розклад на місяць таким чином, щоб він дійсно був гармонійний, щоб він поєднував всі сфери вашого життя і щоб ви відчували в цьому всьому власний комфорт, задоволеність і саме основне, що ви все встигаєте, що ви дієте таким чином і будуєте своє життя таким чином, як ви в першу чергу того хочете. Ми нещодавно знімали підкаст з нашою випускницею Іриною Азаренко, і саме вона наштовхнула мене на те, щоб я сьогодні з вами поділилася про місячне планування, тому що вона його активно використовує. І її основний інсайт був, коли вона розповідала саме про довгострокове планування в рамках року, в рамках десяти років. І так, багатьох людей це лякає, але насправді планувати можна і на рік, і на десять років. І коли вона розповідала про те, як вона це робить, то основне її таке спостереження було те, що завдяки цьому вона відчула, відчула, що час є, що часу достатньо, що не потрібно відразу робити все тут і зараз, що завдяки плануванню можна позбутися отого самого відчуття стресу, відчуття напруги, відчуття «я не встигаю», відчуття, що я не буду брати на себе додаткову відповідальність тільки тому, що я не хочу знову перенавантажити свій графік, тому що я не встигну. А чи дійсно ви не встигнете? І от саме якщо ми будемо планувати хоча б в рамках місяця, можете навіть спробувати для початку в рамках тижня, це теж вже дозволить вам більше по-іншому подивитися на ті задачі, які є в вашому розкладі. І коли ви подивитеся на весь обсяг задач, які у вас є на місяць, спочатку їх випишете на папір. Тут вам буде підказка, коли ви будете виписувати всі свої задачі, які ви хочете виконати протягом місяця, особливо це вже можна зробити, не обов'язково брати календарний місяць. Ви можете взяти, наприклад, до кінця року, взяти закінчення листопаду і грудень. І коли ви берете ось ці всі задачі, які у вас є, ви їх виписуєте, ви орієнтуєтеся, можете орієнтуватися на шість ключових сфер, які є в вашому житті. Це ваша фізична сфера, тобто сюди відноситься турбота про ваше здоров'я, турбота про ваш дім, тобто сплата комунальних послуг, Це заняття спортом обов'язково, якщо ви відвідуєте зал, можливо, танці ви відвідуєте, теж можна сюди включити. Це ваші особистісні задачі, тобто які навчання ви хочете пройти, щоб розвинутися як особистість до кінця року. Можливо, є якісь незакінчені навчання, які ви хочете закінчити, поки не наступив новий рік. І ось теж їх варто вписати в ваш список. Наступне, на що ви дивитеся, ви ж, звісно, дивитеся, які... Так, друзі, ага, все окей, трансляція відновлена. Тож ви дивитеся на робочі ваші задачі, які ви ось такі прям хочете речі обов'язково втілити до кінця року. Потім ви дивитеся на вашу сімейну сферу, тобто ви дивитеся, що ви хочете зробити для ваших рідних, для ваших близьких людей, для ваших діток. Ви дивитеся, тобто ви дивитеся, що ви хочете втілити саме в цьому, в цьому, в цьому напрямку, і дивитеся на принципові для вас речі, на ваш духовний розвиток, можливо, на якісь ось такі о, дуже надважливі для вас речі, які відповідають вашим цінностям основних і ключові задачі, які ви хочете втілити. І коли ви матимете весь цей список завдань, подивіться дійсно ось його об'єм. Якщо ви бачите, що ви дійсно можете їх втілити, тоді сміливо починайте планувати ваш місяць. І навіть якщо поки що ви не бачите, чи можете ви їх втілити, коли ви почнете планувати ваш місяць, ви собі покажете, чи втіл, можете ви їх втілити дійсно, і чи можете ви їх гармонійно розподілити протягом місяця. І коли ви почнете планувати ваш місяць, тобто брати просто календар, якщо у вас паперовий богушбук, як у нас, і ви маєте паперовий листочок в календарі, то вам це буде простіше зробити, але в електронному вигляді це теж можна зробити. Ви просто починаєте планувати ваш місяць. Планувати ваш місяць і вписувати туди всі ось ті задачі, які ви собі виписали. Розподіляти їх по місяцю гармонійно. І коли ви це будете робити, ось тут дуже важливо, важливо визначити пріоритетність, що за чим ви будете вносити у ваш місячний розклад. І перше, на що ви маєте звертати увагу, це те, що дійсно важливо для вас, що надважливо для вас. Якщо для вас ті речі, які от вас наповнюють, можливо, це заняття спортом, можливо, це якісь танці, можливо, це якісь хобі. Тобто це такі сталі точки, наприклад, заняття спортом тричі на місяць. Це сталі точки, де ви прям будете фіксувати за ними час І ви розумієте, що вони прям непорушні. Непорушні, тому що ви обов'язково маєте в першу чергу турбуватися про себе і про свій власний ресурс. Тобто перше, що ви робите, ви вписуєте задачі місячне планування, які відповідають вашим таким найзаповітнішим бажанням і є для вас надпріоритетнішими. Потім ви вже самі можете розставляти, там, наприклад, якщо на другому місці у вас задачі з сімейної сфери, то ви їх ставите сімейні сфери, сфери розставляєте, робочі якісь зустрічі, задачі розставляєте. І коли ви таким чином сплануєте ваш наступний місяць, ви просто побачите, що ресурс часу у вас є, що вам його достатньо, що вам не потрібно все робити тут і зараз, від чого і з'являється ота прокрастинація, небажання діяти, тому що все тут і зараз хочемо зробити і не бачимо в довготривалій перспективі, що можна гармонійно розподілити все, що ви хочете, і не потрібно від чогось відмовлятися. Можна все дійсно гармонійно поєднати, якщо ти розумієш, як планувати своє життя, як планувати свій день, свій тиждень, свій місяць. Якщо вам в цьому потрібна допомога і ви слухаєте наші тайм-менеджмент зарядки, то долучайтеся до нашого тайм-менеджмент фесту, який стартує п'ятнадцятого грудня. Він, до речі, у нас буде такий передноворічний і дасть вам змогу завершити всі незавершені справи, так, почистити трохи власне життя, власний розклад із таким уже новим натхненням, з таким новим рівнем енергії війти в дві тисячі двадцять шостий рік. Дякую вам, що ви з нами, дякую, що підтримуєте вашими коментарями, лайками. Якщо у вас є будь-які запитання, то, звісно ж, задавайте, з радістю розкриємо їх на наших наступних тайм-менеджмент зарядках. А завтра вже о восьмій сорок п'ять на нашій сторінці Facebook на вас буде чекати Людмила з якоюсь корисною інформацією про тайм-менеджмент, про життя, про штучний інтелект. Всім бажаю вам гарного дня, гарного настрою і перед тим, як завжди нагадую, не забувайте скласти сьогодні список ваших завдань на день, визначити тайм-калькуляцію, розставити пріоритети, подивитися, що за чим ви будете робити, в ідеалі графічно це для себе зобразити. І не забувайте про останній крок – діяти і втілювати все те, що веде вас до ваших цілей. Дякую, що були зі мною. З вами була Юлія.